Правова освіта населення – пріоритетний напрямок діяльності обласної влади. В умовах постійних змін вітчизняного законодавства незмінним залишається шлях розвитку України. Він проєвропейський, наголошують в облдержадміністрації. Тож завдання влади не тільки забезпечити добробут громадян, а й виховати нове покоління правосвідомих українців.
Аби люди були озброєні, озброєні законом, озброєні знаннями і, зрештою, могли захистити свої права і свободи, і захистити права і свободи інших підлеглих, тих, хто потребує такого захисту.
Головну ставку посадовці краю роблять на молодь, під особливим контролем соціально уразливі верстви населення – сироти, інваліди, важкі підлітки. Їхню правову освіту взяли на себе в першу чергу правоохоронці області. Вкупі з освітянами протягом року в усіх інтернатних закладах та звичайних школах краю вони організовують просвітницькі заходи. Це і факультативи, і лекції, і різноманітні олімпіади, а також конкурси і змагання на знання законів України, пояснює головний дитячий міліціонер Хмельниччини.
Повідомлення чи заяву зареєструвати. Тобто має бути законний представник і на основі цього. Або ж дитина залишається, ми, скажімо, письмово працівник міліції реєструє рапортом, але в обов'язковому порядку викликаються чи батьки, чи законні представники для з'ясування всіх обставин справи. На сьогоднішній день проблем, в принципі, що стосується на всі звернення, коли до нас звертаються, є поодинокі випадки, коли безпосередньо десь класний керівник просить, каже, що в мене от в класі є там дві-три дитини, два-три хлопчика, які ну от чубляться як кугути і не можуть ніяк між собою щось там поділити. Безпосередньо є такі, що тільки в одному класі проводиться е, на ту тему, яку от вчитель, педагог бачить.
Тим часом правники в очікуванні чергового закону про правовий захист громадян України. З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року набере чинності закон про безоплатну правову допомогу. Нині в області відпрацьовуються механізми реалізації цього нормативного акту. Юлія Сафурова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.